Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Старомайорське звільнено від російсько-нацистських загарбників. Про це повідомили президент України Володимир Зеленський та заступниця міністра оборони Ганна Маляр. І, звісно, важливим є не просто те, що мова йде про конкретний населений пункт, хай і невеликий. Найголовніше – це те, що цей населений пункт знаходиться на Донеччині. Варто нагадати, що необхідність захоплення всієї території Донецької і Луганської областей була чи не найголовнішою першою метою, яка була поставлена президентом Російської Федерації Володимиром Путіним перед своїми військами ще двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, в перший день Великої війни Росії проти України. І от сьогодні липень дві тисячі двадцять третього року, а українські війська звільняють населені пункти на Донеччині, що може створити сподівання на те, що рано чи пізно український прапор з'явиться і над окупованим Донецьком, а російські окупанти та колаборанти будуть поспішати до державного кордону Росії з Україною, щоб сховатися там від українських військ та українських громадян, які хотіли б поставити крапку на окупації своєї території російською армією. Також це ще одне свідчення того, що наступ українських збройних сил на російські позиції продовжується, і ми маємо терпляче очікувати результатів цього наступу. Відбуваються, втім, не тільки воєнні, але й дипломатичні і навіть квазідипломатичні події. Видання The Moscow Times сьогодні повідомляє про продовження конфіденційних перемовин між колишніми американськими чиновниками та представниками російських політичних кіл. Як відомо, ці перемовини також включали розмову із міністром закордонних справ Російської Федерації Сергієм Лавровим. Важливим моментом цих перемовин, які і досі продовжуються, є те, що за визнанням американських джерел росіяни не можуть чітко визначити, чого б вони від таких консультацій хотіли, і який результат російсько-української війни був би прийнятний для політичного керівництва Російської Федерації. Єдине, що повторюють люди, які навіть були опонентами нападу Володимира Путіна на Україну, це те, що російська політична еліта не може дозволити собі програти цю війну. І це є очевидним. Адже демонстративний програш війни з Україною може серйозно підірвати позиції режиму Володимира Путіна і всіх тих людей, які служать цьому режиму. Також є досить важливим визнання того факту, що президент Російської Федерації Володимир Путін в принципі не зацікавлений у будь-яких консультаціях з Вашингтоном. І навіть спроби Вашингтону встановити хоча б якийсь контакт з очільником Російської Федерації зустрічалися із повним небажанням президента Росії підтримувати якісь контакти з Сполученими Штатами. Це ще одне свідчення того, що президент Російської Федерації готується до багаторічного конфлікту із Заходом і відчуває себе комфортно в ситуації цього конфлікту. В принципі, все це азбучні істини. Всі ми прекрасно розуміємо, що стоїмо тільки на порозі довготривалого конфлікту Російської Федерації із цивілізованим світом. Всі прекрасно розуміємо, які ще випробування будуть відбуватися найближчими роками, а можливо десятиріччями, які стануть часом запеклого протистояння демократії і диктатур. І для України є досить важливим виграти у війні і перейти до НАТО, до системи безпеки, щоб принаймні не бути першою чергою у бажанні диктатур знищувати демократичні держави. Дивує інше. Те, що американські чиновники досі сподіваються на порозуміння з Російською Федерацією, не усвідомлюючи, що крах демократичного світу є найближчою метою російського політичного керівництва на чолі із Володимиром Путіним. Американські чиновники, які колись мали хороші кар'єри, а тепер використовуються в якості співрозмовників російських політичних кіл, підкреслюють, що для Сполучених Штатів можливо знайти варіант, в якому збережеться державність України і водночас збережуться хороші контакти із Російською Федерацією, що необхідно для того, щоб врахувати вплив Російської Федерації на країни Центральної Азії. Тобто мається на увазі, що у Сполучених Штатах досі є люди, які сподіваються використати Російську Федерацію в якості противаги впливу Китайської Народної Республіки. І немає ніякого усвідомлення, що Російська Федерація точно не буде грати у команді демократичного світу проти голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна та інших керівників К Н Р. Немає чіткого розуміння у американських чиновників і того факту, що Російська Федерація не збирається здійснювати якийсь вплив на центральноазійські країни, а збирається просто приєднати їхні території до Росії після того, як буде знищено державність колишніх радянських республік у Європі і на Кавказі. Росія навіть після того, що вона здійснила в Україні, продовжує розглядатися частиною американської політичної еліти як партнер, якщо не в європейському, так в азійському співробітництві. Ну і також залишається впевненість в тому, що спроби України звільнити Крим можуть призвести до застосування президентом Російської Федерації Володимиром Путіним ядерної зброї. А таким чином під час цих консультацій російські чиновники швидше використовують своїх американських співробітників для залякування Сполучених Штатів і, у свою чергу, для того, щоб Сполучені Штати могли провести чіткі червоні лінії, які не можуть перетнути ані українське політичне керівництво, ані українські військові. А все це, звісно, відзеркалюється і на постачанні зброї, і на моделі євроатлантичної інтеграції України, і на можливості того, щоб запросити Україну до НАТО тощо. І тому я можу чітко назвати ці всі закриті консультації колишніх американських чиновників із російськими чиновниками і експертами досить небезпечною тенденцією не тільки для самої України, а й для Сполучених Штатів також. Тому що жити у світі ілюзій – це означає створювати для Володимира Путіна ілюзію його можливої перемоги не тільки над Україною, але й над цивілізованим світом як таким. Володимир Путін і без цього живе у цій ілюзії і не збирається із нею прощатися. Так навіщо ж посилювати його марення? Може, краще все ж таки разом боротися за перемогу над людиноненависницьким путінським режимом? Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!